Приймаємо вітаннячка, у нас вже є дах. П'ята частина нашої перебудови вийшла у світ. Майстри змурували фронтони з газоблоку, і ми вирішили, що на обох фронтонах буде по два вікна і одне трикутне вікно на сходах. Час від часу ми приходимо сюди з нашими синочками. І, до речі, наш Максим вже повністю розуміє, що це наш будинок, ми його купили і ми тут будемо жити. Поприбирали на подвір'ї всю цеглу, все сміття, і вже подвір'я максимально чисто, наскільки це можливо, виглядає. Наступним етапом це був вибір металочерепиці. Ми вибрали колір антрацит німецького виробника. І очікували ми приблизно 8 робочих днів. Окрім металочерепиці, ми замовили підострішини, вітрові планки, сніготримачі та ринви. І нам це обійшлося у 2400 євро. Майстри прикручували це 3 неповних дні, і от наш будинок вже набув вигляду справжнього гарного новітнього будинку. Напишіть, як вам результат.